Богдана це вже легендарна, самохідна артилерійська установка. Свого часу вона була створена у 2018 році, але на початку повномасштабки її мало б знищити, аби вона не сталася ворогу. Однак у середині літа 22-го саме Богдана допомагала звільняти острів Зміїний і знищувала там росіян, а тепер окупанта палить тут на Донеччині. Натівський 155-й калібр за лічені секунди відправляється на ворога. Артилеристи нацгвардійці випалюють окупанта на Покровщині, дістають його, навіть якщо він на відстані півсотні кілометрів. Командир Бахмут. Його псевдотихий, але від роботи його розрахунку росіянам тут зовсім не тихо. Ну, на такій дальній гармати. Вчора танк працювали, велике скупчення теж працюємо по ним, там ну, зупинились вони, що працюємо по ним. Ну, по всьому, по всьому ворожу. Нині більшість снарядів з Богдана летить саме на ворожу живу силу, штурмують постійно і прикривати нашу піхоту теж треба постійно. Б'є точно, е, перший пристрілишний, а другий вже лягає в ціль. Через чергову наземну атаку нам навіть доводиться зупиняти інтерв'ю з бійцями. Нещодавно з тилу я боюся добре. Як єдиний механізм, кожен з бійців швидко береться за свою справу. Один вводить координати, інший готує снаряди, хтось спорох подає. Від їхньої злагодженості залежить зараз життя наших бійців на нулі. Гармата! Ми знищуємо піхоту від кількості 4-10 чоловік, яка Йде штурмувати наших піхотинців. Якщо ми вражаємо ціль, піхота далі йде, до знищує ворога, і потім виходить, що зачистка пройшла і значить уражена. Більшість бійців у новоствореній окремій артилерійській бригаді Нацгвардії мобілізовані. До війська жодного відношення ніколи не мали, але й ховатися від повісток. Теж ці бійці не збиралися, не приховують. Спочатку було страшно, попереду невідомість, але фронт без людей сам себе не втримає. Всі повинні йти сюди, бо дуже не вистачає людей. І не всі будуть воювати, не всі будуть напередку. Просто банально не вистачає всіх водіїв, кухарів, такелажників, всіх професій не вистачає. Сергій в цивільному житті був водієм і тут цією справою теж займається паралельно допомагає і побратимам. Ну, зараз дуже багато в їх крил, ну, тобто, безпілотників. Це в основному орлани, ланцети. І тобто, коли є маскування, і, то важче нас знайти. Ну, тобто, це для нас безпечніше. Тим більше для ворога Богдана Ласа Ціль. Росіяни ладні на все, аби помститися за свою поразку на острові Зміїний. Одразу прийшла на Богдана. Це, ага. це дав було теж на Богдана. Ні, машина хороша, не спорю. По ходовці теж взагалі ляля. Що такого пушка замечательна. Є деякі нюанси, молоді, Ну, Нині Україна щомісяця виробляє до 20 таких самохідних артилерійських установок. Ними поступово насичують бригади. Вони мають лічені секунди, аби дістатися до безпечної відстані чи укриття. Якби там була ворожа техніка чи жива сила, їхні залишки розліталися б на сотні метрів. Все горить, всі всі бігають, сутяться. Як приміром, ось на цих кадрах, Куп'янсько-Лиманський напрямок росіяни намагаються дістатися до нашої піхоти, та їхній план провалюється. Все навколо починає вибухати. Ну кожен тиждень ну там по-любому дві-три техніки э, ворожих э, підриваються. Нову це крайній раз щось було. Так, два ворожих танка і МТЛБ. Щоб все так гарно вибухало, а ворог не міг дістатися до піхоти. Єнот зі своїми підопічними щодня, ризикуючи власним життям, мінують шляхи ворогу. Роблять все, аби не доходило до окоптих боїв. «Даже, ну, наприклад, взяти МОН-50, ми їх виставляємо на позиціях піхоті для дистанційного підриву. Що, наприклад, йде штурм, хлопці взяли з бліндажа, бах, все. Ми противника піхоту знешкоджили. Рох сам був піхотинцем, і як воно бути у піхоті під постійними ударами знайне щоток. Каже, там не те, що відстрілюватися, але іноді важко вийти з бліндажа. Над головами постійно рої дронів через засиля, коптерів і саперам доводиться працювати вночі. Пресування днем е, простіше тому що це бачиш. Е, візуальний типу, контакт з ворогом. Е, він буде, він буде нас бачить ньому. З дрона. ще якось можна це приховати. Е, костюми, які ховають тихову зірнатуру. Ну, так ми маскуємося. Сьогодні ж у бійців інше завдання: утилізація списаних і непридатних снарядів. Як кажуть нацгвардійці, два в одному і свої навички відшліфовують, і небезпечне залізяче знешкоджують. Це вогнепальний шнур. Треба переєднати кадашку. Капсуль детонатор. Кадешки, він не спрацює. Не буде бабах. Зараз приєднуємо Кадешку до ВШ, до вогнепального шнура і буде взрив. Паралельно у вирву бійці складають неліквідні БК. Всі відходять на безпечну відстань. І лише один з них підпалює шнур і має лічені секунди, аби відбігти та заховатися. Земля вздрігається, каміння розлітається і дим перемішується з пивом. Цей вибух зовсім невеликий. Якби снаряди були не браковані, то все було б набагато масштабніше. Зараз ще буде один вибух. Сапери готують до утилізації ще снаряди. Це зокрема 120 міни. Ними вже стріляти не можна. Буквально кілька хвилин, і хлопці запалять дріт і все підійметься у небо. А зараз у повітря злітатиме протипіхотна осколочна міна. Щоправда, це вдається не з першого разу. Вона вже віджила своє, і на мінному полі була б неефективною. Ну власне, ось вирва дві відміни. Вона невеличка, але її ефект саме за осков. Тому коли вона розривається, якщо тут навколо йде ворожа піхота, то точно. Тут вони будуть всі поранені. То щоб вороже військо не пройшло. Ці бійці кожен на собі несе десятки кілограм вибухівок, долають непрохідні шляхи і повзають, ризикуючи потрапити на ворожу розтяжку, заміновують все навколо. Тим більше зараз, коли на цьому відрізку росіяни знову активізувалися. І без підтримки тилу кажуть, вистояти у цій боротьбі вкрай складно. Те, що нам дає держава, трошки не вистачає, а за счет донатів ми дуже сильно можемо нищити ворога. Те ж саме автомобілі, на яких ми приїжджаємо до позиції, системи ребів, дрони і так далі. Тож допомогти бійцям зібрати на реп системи можете, і ви, бо без них нині вкрай складно дістатися навіть в 10 кілометрову зону ворожі дрони полюють скрізь. Олег Корнієнко Олексій Євченко Захар Комах, Факти СІТІВІ, єдині новини.